Вітаю вас! Інформую. Сьогодні для спонсорів мого каналу буде, скажімо так, розважальне відпочивальне відео. Знаєте, час від часу треба відпочивати від політики також. Тому для спонсорів свого каналу роблю таке відео, яке називається «Що краще, котик чи собачка?» Ну, що краще тримати, а? А? Ні, я говорю, що для спонсорів все найкраще. В тому числі і відео. Для усіх! Чисте інформаційне відео, яке, ну, скажімо, ви чекали. Іначе, я думаю, не так. Значить, дивіться, лідер більшості в Сенаті США заявив, що на цьому тижні, оце який починається, буде проголосована допомога Україні та Ізраїлю. Оці події, які відбулись, обстріл Ізраїлю зі сторони там, ну, вважалось, стріляв Іран, але стріляли там і хасіди, і ой, котики там не було. Да, все відбили. Ну, там практично, ну те, що вони навіть показали, а, в Ірані заявили, що попали, в Ізраїлі що нічого не попали, ну, коротше, як завжди. В кінці кінців, да, стрельнули багато, але, ну, як вам сказати, те, що стріляли, це все дурня. Там, ну, пару було дійсно, дійсно реальних якихось ракет, все це не хлам, який дійсно було нескладно збити. Що є, то є. На відміну від України. Понимаєте, тут яка різниця? По нам то стріляють справжніми ракетами, по Ізраїлю стріляють фуфлом. Це дві великі різниці. Тому одне діло збити справжню ракету фуфло складно. І чому там? Ой, а чому? А... Різницю розумієте? А, отож бо. Але от ці події, ну, по-перше, там всі ж повиступали, пропіарились, позаявляли. Боже, і, ну да, давайте будемо голосувати. Тобто, зрозумійте нарешті, війна в Україні – це війна в Україні, а в США вибори. Да, піаряться, да, використовують тему війни для піара. Ну, а що ви хотіли? Ну, що ви? Ні, знаєте, мені так, а чому ви? Я ж вас попереджав в листопаді дві тисячі тринадцятого року, що так воно й буде. Що ви мені верещали, кричали? Ой, ой, так отож слухайте, коли вас попереджають в листопаді дві тисячі тринадцятого. Невже ви не розумієте, що це завжди було і буде? Політики завжди спекулюють, завжди брешуть, завжди обманюють, завжди наплівать на вас. Це політики, мерзотник, от мерзотник політик рядышком. Всіх країнах світу, всіх, абсолютно. І да, в США вибори, да, в США. Невже ви думаєте, що Трамп не розуміє, що він своїми діями створює проблеми і гинуть мирне населення України? Розуміє, але говорить вибор.
Війна все спише, а вибори два рази спише. Дуже розумієте, яка ситуація, ну, на вибори ніхто чесно не веде себе. Не в Україні, не в США, не де. Чому диктатори вибори не, не люблять? Вони говорять, я буду, я диктатор. Вот, беззубий щенок, він вибори не проводить, він диктатор. Правда, здохне. <laughs> Ой, бо... Ні, можуть і вбити. Можна, можна. Він страшенно боїться, що його хочуть оточення вбити. Можуть, можуть. Це такі хлопці. Але так, да, США вибори. І тому, тому це ми все бачимо. Ці всі заяви, ці всі демарші, ці ми голосуємо, не голосуємо, не можемо, можемо. Це все вибори. І якщо хтось, ну, можливо, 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 хтось настільки дурний, що думає, що він, коли кричить на Майдані, або коли пригає, або коли пише дурню в Фейсбуці, ну, ти ж дурень. Невже ти не розумієш, як воно працює? Ні? А, ну тоді твоє горе. Ні, я говорю, що політики це мерзотники. І вони дійсно використовують будь-які методи, в тому числі війну, в тому числі війну в Ізраїлі, для піару, не більш, не менше. Але по-іншому ніяк. Тому що виборці – це ще те горе. Тупі, безмозглі, головою ніколи не думають, але страшенно люблять політичний срач. Страшенно! От будеш їм срачика туди, срачика! І вони а-тя-тя-тя-тя-тя! А починаєш з ними нормально говорити. О-о-о-о-о-о-о. Так що це я дурень? Да, ти дурень, ти дурень. А, ні, не кажу, от тоді срач. І політики цим спекулюють. Да. Ви розумієте, люди не хочуть чути правду. Правда очі ріже. А от брехня, дурня, якісь там політичні гасла, це працює. Тому така от ситуація. Ні, проголосують. Я говорю, гроші будуть, це все буде. І війна буде. Розумієте? Тому що, тому що війна. Війну легко почати. Пам'ятаєте, я говорив? Важко закінчити. Пам'ятаєте? Ні. Пам'ятаєте, я говорю? <laughs> Я багато чого говорю, а розумієте, проходить час, ви це все бачите. А саме цікаво, що деякі політики потім мої цитати повторюють. А ти чув? Говорю, да, я оце говорив три роки тому, а ти тоді що мені говорив? А тя-тя-тя-тя, а тепер що? О, да, да, чого ж ми? А, не знаю, чого ви хотіли? Тримайте. Ви ж самі цього хотіли. Самі. Ви самі хотіли це дешеве шоу. Хотіли? Тримайте. І зараз дав США, от це дешеве політичне шоу для виборців США. Що ви хочете?
А в нас війна, в Ізраїлі теж. Ну, я розумію, що зараз Ізраїль там відповість, ну, йому легше воювати, тому що він довго воює. От коли говорять, а е, наскільки тривала війна буде в Україні? А подивіться, скільки в Ізраїлі. Ні, з перервами, там є якісь затихання, збільшення. Скільки? А? О. Ще раз говорю, війну легко почати, важко закінчити. <laughs> Ще є та є. Тому дійсно, війна продовжується. Тому дійсно, обстріли, удари, проблеми. І нічого іншого не зробиш. Ні, можна пропіаритися, поговорити, розказати казочку, що от зараз то подобне. Це ж теж така ситуація. От дивіться, якщо ви задумаєте своєю головою трішечки, не треба, багато не треба, ой, умоляю. І згадайте, що вам говорили політики рік тому, ну, наприклад, квітні дві тисячі двадцять третього, просто. Скажете, боже, та вони ж брехали. Ага. А що я говорив? Ага, ото, отож, все правда. <laughs> А ви ж говорите, ні-ні-ні-ні. Оце є цей нюанс. Я можу говорити правду, політики не можуть. Тому, ну що ж, чекаємо голосування. І ще раз говорю, е, проголосують, буде зброя, буде гроші. Війна не закінчиться. Це проблема. Ніяк. Тут склалась така ситуація, що, знаєте, ні, тут воно так все заплуталось. Є частина політиків, які хочуть, щоб війна була постійно, раз. Є частина політиків, які, ну, цим не вигідно. Є частина бізнесменів, яким вигідно, частина не вигідно. Те ж саме населення. Комусь вигідно, комусь ні. І воно так все вже закрутилося, що на сьогоднішній момент розкрутити неможливо. Взагалі, щоб ви зрозуміли, дивіться, будь-яка війна, коли починається, то коли вона швидко закінчується, то е, воно якось тоді дійсно більш-менш все нормально. Але якщо вона більше одного року, хана. Ні, я просто історію дуже добре знаю. Хана. Вона тоді тягнеться дуже довго. З переривами, заривами, дуже довго. Тому що вже всі так залазять в цю війну, що вилізти з туди не можуть. І будь-які крики, ми зараз підпишемо мирну угоду! Та що ви трандите? Яку мирну угоду? Мирну угоду. Історію ви не знаєте. Ви не уявляєте, скільки раз в житті мирну угоду підписував Пакистан і Індія. Вони зараз офіційно в стані війни. Ну. Скільки раз мирну угоду Ізраїль підписував, Боже, з ким тільки не. І з Ліваном, Сирією. Ну і що? Далі перелічувати? Ага. Це не працює. Не, абсолютно.
Коли вже йде війна, коли вона затяжна, воно не працює. Ти підписуєш, ну добре, згадаємо Ордло. Ну підписували мені. Це що це? Це все дурня. Головне, наша перемога. Ну, перемога, звичайно, буде. Але вам скажуть, говорять, куди спішити? Так добре це йде. Да, добре, добре, добре. Це політики скажуть. А я що скажу? Слухати мене треба було в листопаді дві тисячі тринадцятого. Війни б не було. Не хотіли, а я що можу зробити? Все. Тепер війна. Тепер говорю тільки одне. Війну легко почати, але дуже важко закінчити. Тому, на жаль, швидко вона не закінчиться. Це, це правда, яка очі ріже. Ну, солодку брехню <laughs> це не до мене. Все, дякую за увагу. Не забувайте стати спонсором мого каналу і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.